Шановні друзі, шановні українці, у вас є можливість купити якісний інструмент і тим самим допомогти ЗСУ. Всі кошти з продажу інструменту підуть на ось такі пташки умиротворення. Більше пташок, менше окупантів. Така є компанія Boxtools. Вона передала на аукціон Вадима Копейка, який буде незабаром проводитись на ресурсі TikTok, інструмент. Що Артем передав? Дякую, Артем. Перший, <laughs> ну, це паяльник для труб, набір, який складається ось з таких предметів, навіть рівень такий маленький є, ножиці, рулеточка, ну і рукавички. В якісному кейсі. Ціна всього-навсього 1000 гривень. Звісно, можливо, торг. Крім того, що таке для плиточників майстрів зараз користуються попитом віброприсоски. Одна із найпоширеніших потужних присосок це Topway V10. Це одна із перших віброприсосок, яка взагалі з'явилася на ринку. І вона заслужила довіру, надійність просто фантастична. Гарантія 1 рік. Наступне, що він передав? Ну, традиційно всі майстри-плиточники, ну не всі майстри, а більшість майстрів працюють болгарками Bosch. Чому Bosch? Тому що, бачите, який зручний обхват, вона тоненька. У неї потужність еквівалентна більше, ніж у Макіти, але обхват не набагато більше. Немає люфтів в фланцях, тому 750, 900, 900 Bosch, вони користуються попитом. Тому я впевнений, що для майстрів-плиточників він, та й не тільки плиточників, а взагалі майстрам він знадобиться. Викрутка. Подивіться, яка акумуляторна викрутка від компанії GTM. Укрсервіс, він взагалі дуже ретельно підходить до вибору інструменту, який постачає. Тому ці викрутки і взагалі інструмент GTM рекомендую. Він надійний, довговічний, також забезпечується гарантією. Так, що ще? Ха-ха. Подивіться, Bosch почав постачати ручний інструмент. Ось така викрутка коштує 500 гривень. Тут всередині є біти. Тут фіксується, як ви бачите. Тут є фіксується, а також ну, є режим, ну, для закручування, тріщоточка. Ну, як на мене, дуже цікавий інструмент за відносно невеликі гроші.
Так, піки позиціонуються для скла. Ну, звісно, майстри застосовують їх для керамограніта. Ну, десь до 3 отворів, десятки керамогранітів вони можуть виконати, деякі більше, але це залежить від керамограніта. По склу, звісно, і по кераміці вони набагато більше отворів роблять. Так, подивіться, який шикарний набір. 454 гривні роздріб по бошу. Що тут тільки немає, скільки різних біт. Ну, це, як розумію, один одного доповнює для повного щастя, для майстра, щоб у нього були всі біти. Так, набір дисків, не набір, а тут диски універсальні для прямого і для кута 45. Бачите, вони такий широкий слой, коштують всього-навсього 500 гривень диск. Китайські диски недорогі, але працюють. Саме головне, працюють. Крім того, бункери такі, вони тут різні. Цей найдорожче, тому що у нього зубці з одної сторони 10 мм, з другої сторони 12 мм. Бункери такі, шпателя. Є ще десятки, там 12, їх всього штук 6. Тому Вадим, я так розумію, розбереться, і майстрам, плиточникам вони, ну, завжди потрібні. Тому, що я кажу? Якщо не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Запрошую на аукціон Копейка, Тік-ток Вадима Копейка. Слідкуйте повідомлення і на ресурсі Вадима, і на моєму ресурсі Совайла. І допоможіть ЗСУ. В цей час це дуже важливо. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!